Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира в Дарницькому районі по вулиці Ялтинська, 5Б на 9 поверсі 9-поверхового будинку. Вікна у нас, виходить, на вулицю, на Дарницький ринок виходять. До Дарницького ЖД вокзалу пішки 5 хвилин. Чудова транспортна розв'язка у всі куточки міста, до станції метро Червоний Хутір, Бориспільська, Харківська, Позняки, Чернігівська, хвилин 15 під'їжджати. Санузел у нас окремий, ванна, туалет роздільний, є пральна машина, є бойлер. Ось так у нас виглядає ванна кімната. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Можна з дітками, можна з домашніми тваринами. Подвійні двері, одні дерев'яні, другі броньовані. Ось така у нас одна кімната. Так, і тут у нас друга кімната. До речі, вікна склопакети. Тут на всю стіну шафи, диванчик, який розкладається. Тут ще стоечки під одежу ще є, якщо комусь буде недостатньо. Такий вигляд з іншої сторони має кімната. І балкончик. Балкон засклений, але не утеплений. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі. До побачення.